Вигорання — це не коли ти кричиш від втоми. Це коли навіть радість втомлює. Коли тобі пишуть у месенджер, а ти дивишся і нічого не відповідаєш, бо сил не лишилось, навіть на просте "привіт". Хочеться тиші, але не щоб відпочити, а щоб тебе начебто не було. Хочеться зникнути. Ти не плачеш, але й не радієш. Ти просто існуєш і виконуєш обов'язки як робот. Робиш все, але не живеш. Це вигорання. Неочевидне, підступне, але його можна зупинити. Це не лінь, це сигнал. Я психолог, я це прожила. І допомагаю іншим з цього виходити. Ти не один, не одна. І якщо ти хочеш повернути собі себе, напиши мені. Почнемо з розмови.